Зігрітись та підзарядити гаджети під час тривалих відключень світла. Мобільний пункт незламності на Немирівському шосе працює цілодобово. Тут достатньо розеток, щоб підключити телефон або павербанк, а поки техніка заряджається, випити гарячого чаю з печивом.
В кожному пункті приблизно десять-п'ятнадцять чоловік можуть одночасно заряджати свої гаджети. Ну, тобі ж е, переносок якби достатньо. Не було таких напливів людей, щоб не вистачало. За весь час існування, ну, в районі п'ятдесяти-сімдесяти чоловік.
Усі мобільні пункти незламності обладнані генераторами та буржуйками. Прийти сюди вінничани можуть і вдень, і вночі. За дві доби роботи вони прийняли двісті п'ятдесят людей. Намети розмістили на прохання мешканців, врахувавши розміщення поруч будинків без газопостачання та відсутність поблизу стаціонарних пунктів обігріву та підзарядки.
Працівниками муніципальної варти спільно з представниками Державної служби надзвичайних ситуацій у Вінницькій області від суботи розгорнуті пункти незламності. А саме два пункти незламності розгорнуті в мікрорайоні Академічний і також один пункт незламності по вулиці Гонти біля будинку сорок один і також по вулиці Немирівське шосе біля будинку десять.
Ще один намет діє на вулиці Андрія Первозваного, п'ятдесят два. В цілодобовому режимі запрацював і пункт незламності у Вінницько-Хутірському ліцеї. Є кілька людей, які приходять сюди регулярно під час виключень світла, але найбільшим попитом місце користується серед батьків учнів, які підзаряджають гаджети, поки чекають дітей з уроків.
Наш пункт незламності розрахований загалом на загальну кількість сто осіб, які ми можемо прийняти одночасно зараз. Е, можна випити чаю, можна з'їсти печива у нас наразі, можна також підзарядити гаджети. У нас для того є подовжувачі, які працюють від мережі, і так само є у нас павербанки потужні.
Готові й до надзвичайних ситуацій.
На випадок критичних ситуацій у нас тут також є розміщені розкладачки, на яких ми можемо розмістити матерів з дітьми, якщо буде така необхідність. Також у нас є обігрівачі для додаткового обігріву кімнат, якщо буде у тому необхідність. Ну і є аптечка, яка повністю оснащена медикаментами для першої домедичної допомоги, якщо потрібно буде надати комусь її.
Загалом у громаді в цілодобовому режимі працюють понад двадцять пунктів незламності.